Алло.
А, добрий день, пропущений, вибачте, я в дорозі просто.
Олексій Андрійович, це дільниче Святошинське управління поліції.
Ага.
Олексій Андрійович, скажіть, будь ласка, а проживає Заріцький у вас ще у квартирі?
Та не проживай, я вже сто раз сказав, я не можу понять, чого штур, штурмом квартиру мою беруть.
А, а я не знаю. А, да?
Ну, у шість утра е, я поїхав е, в Чернігівську, в Донецьку область, повіз волонтерку. Володимир поїхав в Миколаївську, у Запорізьку повіз паралельно. І в шість утра мені скидають відео. Чотири чоловіка з автоматами беруть штурмом мою квартиру. Гепали по дверям, підняли весь этаж на уши. Сейчас в нашому домі в чаті люди збирають підписи, готують заяву офіційну до міністра. Ну, слухайте, ну це ж ненормально. Я що, бандит якийсь чи що? Ну, ну хто так робить? Скільки?
Так, дивіться, це ж діло не до вас стосується, а Зарецького, тому що саме адресу проживання він надає ж, ви ж розумієте?
Він давав адресу проживання перший рік війни, коли був В П О. Плюс моя адреса квартири – це офіційна адреса фонду. Я сто раз дав письмові пояснення з цього приводу.
Угу. Угу. Зараз він не проживає, де, де може бути, вам невідомо, правильно?
А, він їздить по регіонам від мого фонду, а, часто заїжджає в Миколаїв до мами, бо в нього сталася мама і бабушка. А, брат е, воює, і там у нього сім контузій, і теж щось зараз зник зі зв'язку взагалі брат.
Угу.
О, то він там зараз займається чи то пошуками брата більше, я зараз його поки не турбую, але волонтерку йому передаю, і він теж там розвозить. А паралельно я йому казав за це, так він каже: "Льош, я не можу знайти всі документи, тому що у нас був прильот в квартиру, я попробую зараз все повосстанавливати і піду в Т Ц К, обновлю дані". Кажу, сходи обнови.
Угу.
А то тебе, кажу, шукають як бандита. Е, С Б У його побило, техніку в нього забрало, ця держава, якої він три роки волонтера. І ще, кажу, тебе з автоматами шукають у мене під квартирою.
Я почула. То наразі в Миколаївській області, правильно?
Е, останній раз він був в Миколаївській, Запорізький їздив туди на е, этот, Запорізьке, господі, Оріхове.
Угу. Угу. Поняла, почула вас.
От.
Дякую тоді.
Тому він ніде не скривається, не треба просто, ну, правда, з людини робити злочинця і приходить до мене з автоматами. Е, ребята, я все розумію, ну я ж один раз можу психанути. Ну ми всі нормальні люди, я ж патріот своєї країни. Чогось Притулі, Стерненку, Чмуту і все, все, оцим ізбраним підарасам так не виносять мозг, мозг і двері, вибачте за мій французький, і Кошевому. А до мене на роботу ходять з автоматами. Ну це вже, ну, це вже за грані вже виходить.
Почула вас, дякую. Гарного дня вам.
Навзаєм, да, дякую.